Пральні машини Miele В Е А нуль двадцять п'ять, В С А нуль двадцять три. Висока якість приладів Miele зумовлена багаторічним досвідом та контролем якості на кожному з етапів виробництва. Пральна машина Miele з фронтальним завантаженням розрахована на сім кілограмів білизни. Дану модель можна встановити у колону з сушильною машиною за допомогою з'єднувальної планки або ж поряд з нею, як і інші моделі пральних машин. Сенсорне керування з підсвіткою дозволяє швидко та просто обрати потрібну програму або функцію, а також встановити відповідні налаштування перед пранням. До речі, максимальна швидкість віджиму становить тисячу чотириста обертів за хвилину, а рівень шуму п'ятдесят децибел під час основного циклу прання. Пін-код дозволяє заблокувати панель керування, щоб, наприклад, дитина випадково не змінила обрані налаштування. Пральна машина обладнана запатентованим стільниковим барабаном, що гарантує делікатний догляд за улюбленими речами. Завдяки стільниковій структурі на поверхні утворюється тонка плівка води між барабаном і білизною. Це забезпечує мінімальний контакт речей зі стінками барабану і чудово захищає їхні волокна. Невеликі отвори із добре відполірованими загладженими краями у стінках барабану також забезпечують делікатне поводження з тканинами, запобігаючи утворенню мікророзривів, катишків та стрілок. Двигун Profi Eco є особливо економічним та тихим. Він споживає менше електроенергії і не вимагає технічного обслуговування для ефективного і зручного прання протягом багатьох років. Прилад обладнано новою функцією Add Load, яка допомагає додати у барабан будь-які забуті речі навіть незадовго до закінчення програми. Це означає, що ви можете завантажувати одяг тільки для ополіскування або віджиму чи виймати його у потрібний момент. Просте керування: натисніть кнопку «Пуск», «Додати білизну» і дверцята відмикаються одним натисканням кнопки. Для прання речей можна використовувати як звичайні мийні засоби, так і дозовані капсули Cup Dosing від Miele, адже деякі тканини потребують особливого догляду. Ви просто розміщуєте капсулу у відсік для кондиціонера, прилад розподіляє його вміст в потрібний момент під час прання повністю автоматично. На ваш вибір є шість спеціальних мийних засобів: для спортивного одягу, для речей з пуховим наповненням, для вовни, шовку, верхнього одягу, для прання і відновлення бавовняних волокон. Функція затримки запуску дозволяє вам визначити, коли саме слід починати нову програму прання. Це особливо корисно, якщо ви бажаєте скористатись перевагами нічних тарифів на електроенергію, або якщо програму необхідно завершити у визначений час, наприклад, коли ви повертаєтесь з роботи додому. Ви можете відкласти запуск програми на період до двадцяти чотирьох годин.
На дисплеї також відображається час завершення поточної програми. Крім того, пральна машина має функцію розумного автоматичного розпізнавання завантаження, яка аналізує поточне завантаження і використовує тільки ту кількість води та електроенергії, яка необхідна для відмінних результатів прання. А також має лічильник витрати води та контролює піноутворення. Дана модель має дванадцять різних програм прання та чотири додаткові функції. І, звісно, машина обладнана надійною системою захисту від протікань, що гарантує вам безпеку та спокій.